Сьогодні 22 вересня. Я хочу зняти невеличку, гроші падають. Невеличку прогулянку, бо не знімала вже давно. Треба щось, щоб залишилось у пам'яті. Так, тут ми поставили поребрик, тут буду в ці ящики саджати тюльпани. Тут в мене теж ялівці я підсадила бархабал, харбар, харбар, бар, харбар. Так, тут в мене вже ріс ялівець, ну тут голубі будуть. І почала я знущати оцю гидоту. І як не странно, в мене виходить звичайним ураганом. Ця вся поросль, що лізе, я її засовую в пластикові бутилки і заливаю туди ураган, наприскиваю. Я спочатку хотіла тільки поросль оцю вбити, а воно ж всмоктує все до материнського коріння. Ось бачите, отак воно. От, поэтому почали оці всі хащі пропадати. Ну і добре, вони мені вже надоїли, вже немає сил з ними боротися. Тут в мене так зараз квітує. Та як же його? Самий красивий міскантус меморі. Трохи попадав після дощу, треба чи прив'язати його. От. Ну, маю надію на слідучий рік. Тут буде більш стіночка. Тут теж я ось з цією гидотою борюся.
Ну, дивлюсь, що вона тримається, треба і тут її позапихувати в бутилки. Дуже гарно я подивилася з бутилками. Це мої нові злаки. Не скажу, як вони називаються. Це якась мінічка-мінічка. Там нові міскантуси. Ожина тут в мене була. І я її ось ураганом заприскую, а вона, ну, хоча он кінчик теж пожовтів. Ну, теж ще та зараза. Я її всю викопала, викинула, вона все лізе і лізе. Тут в мене дві деревинки райських яблунь. От, ну, а міскантуси ж піднімуться набагато пізніше. На слідуючий рік, тому навесні акцент це яблуньки будуть. Ну, по весні в них повинно бути листочки темно-бордові. Подивимось. Це перший рік у мене меморі. І все одно заквітував. Класна штука. Так, тут очіток старенький якийсь. Ну, кажуть, що десь я дивилась, що він схожий на неон. Ну, неон так неон. Нехай буде неон. Так, тут ще у мене є ось такий очіток. Це високий. Треба теж його розсаджувати. Колір у нього класний. Бджілки працюють. Це айстра осіння. Каріоптеріс, який теж дуже полюбляють бджілки. Трохи. Та майстра біла, ну вона з того боку росте. Треба буде її прибирати там. Так, тут я посадила дуже класну травичку. Я дивлюсь, вона вже добре пішла.
Імперата Ред Барон. Імперата Ред Барон. Не обмежую я її, нехай тут займає своє місце. Це теж сонячне місце. Подивимось, витримає вона слідуюче літо. Ну, а тут же ж мої молодила і мої кактуси. Треба прибирати ось цю грушу, бо буде спекотно зовсім. Але що робити? Груші падають і ламають мені і молодила, і кактуси, вуха в них відлітають. Так, ну тут в мене по сортах я не знаю. Знаю, що це айстра вересковидна. Класна штука. Перший рік теж вона в мене. Я її вздовж цього парканчику посажу, нехай отак звисає. Вона ось тільки-тільки починає квітувати. Міленькі такі айстрочки. Так, ось яскравий очіток. Понаростали мої молодила. Я саджала, одна була тільки голова. Ось. А ось це вже дітки понадавали. Ну, вони зараз, мабуть, всі зелені. Ось тут груша впала, засмітила все. Валяються от кактуси мої окремо. Бо теж груша на голову упала, відломила в одне вушко. Треба окремо посадити десь. Ось яка гарна ляля. Дала там парочку діток. Бо одне молодило в мене було дуже гарне. Ось бачите, це груша. Це буде тут постійно. Цей бруд.
Все треба прибирати. Ось так відквітували мої юки. Їх тут було три, дві відквітували, і ось то вже їх дітки. Ну, щось я вже думаю, що мені вони тут не потрібні. А їх позбавитись теж дуже важко. І вони якраз лізуть на мої кактуси. Так, тут мій старий кущ лаванди. Бо там кніфофія була, я її викопала. Там лілія лікарська, яка буде квітувати в червні наступного року, але вона вже ось такі має зелені пагони. Странна лілія. Ось так груші падають. Так, пішли далі. Так, трішки покажу городу. Тут у мене томати були. Перед дощем все обчухрала все листя, щоб що є, достигало. Перший ряд зовсім прибирала. І тут в мене отак от все неприглядно. І я вирішила, що з цими городами треба покінчувати, бо у нас дуже крута громада в Запорізькому районі. У нас вода по 58 за куб. Неможливо користуватися і вирощувати овочі. Треба з цим закінчувати. Треба переходити на багаторічники. А про що я? А про те, що цей перший рядок я тут зараз качки доїдять цю гірчицю і посажу три кущі ялівцю Мінджуліп. Він швидко зростає, високий. Хочу поближче до цього теж паркану посадити, щоб він закрив оце все неподобство. Щоб Герман спостерігав красу. Да, Гера?
Так. В общем, так виглядає <laughs> зараз мій город, якого на наступний рік, мабуть, не буде. Я і так вже цю доріжку відібрала огорода, ту доріжку відібрала, ось цю доріжку відібрала. Оце, до речі, як їх назвати? Гортензія волотисті. Гортензія волотисті. Це оце один пагін виріс за рік з однієї бруні. Оце цілий рядок я брунь посадила, бо тут крапля є. А гортензія дуже полюбляє воду. У нас теж не буде вона рости. З перцем біда цього року, ще й кішки допомагають постійно. Так, там я потикала поміж перцю хризантему осінню. І ось деякі кущики вже квітують. Просто думаю, все одно капля лежить. Треба, щоб вона приносила якусь користь. Так що ось тут у мене все це треба пересаджувати, прибирати. Оце, мабуть, я і залишу тільки город собі на слідуючий рік. Пару рядов томатів, <laughs> пару рядов перцю. Все. З цим треба покінчувати. Ось так гарно зараз. Я не пам'ятаю, що в мене тут Limelight і Silver Dollar. Де хто, я не знаю. Ну, на наступний рік розберемося. Так, тут теж в мене все на квітках. Багато я понатикала черенків. Ось який кущ гарний. Ромашки осінньої. Не ромашки і ромашки, айстри ромашки. То вона біла, як ромашка. А це айстра осіння.
Так, це в мене. Отут я думала, виросте в мене за рік стіночка з як його? Як його забулося. А це теж був маленький патичок. Приїхав він з Чернівців. Бронічка теж була. Щось виросло, не знаю що. Так, тут в мене рядок теж будемо переробляти, був паркан дерев'яний, все тут гніє. Будемо переробляти теж на бетонний. Тут в мене рядок вівсяниці і поміж нею хоста, ця осіння, звичайна. Ну і рядок лаванди. То гортензія деревовидна, білим, що квітує. Так гарненько плющик, помираючи мою яблуньку обійняв. От. Все, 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 все. Ось у мене цілий ряд теж хризантеми. Чекаю. Тут в мене чері були цього року. Ось такі вони високі. Дійшли до верху, і потім я їх сюди нахилила. І досі висять томатики. Черіки дуже витривалі. І ось цей перець гіркий дуже витривалий. Цілий рядок я його посадила. Навіщо? Не зрозуміло. Так, поки ми тут. З лохиною я не подружилась. Нічого в мене не виходить. Мабуть, їй теж треба багато води. Ось тут в мене ще молодилка. Ось яка гарна ляля. Ну, красота ж. Ляпота. Ну да, вони всі зараз майже зелені.
Ось тут кущ в мене. Теж це сама перша хризантема трубчаста заквітувала. Це від неї я понатикала черенків. Керія, ну теж тут все на сонці витримає, поки росте. Ялиночка моя, манюня теж горіла все літо. Там теж кущ каріоптеріса. Так, тут в мене тюльпани. Ось треба переробляти грядку далі. Зараз дознімаю та буду тут копати. Тут теж посадила 3-4 кущика кніфофії. Тут в мене півонії. Тут гвоздика, та що дворічна. Тут все горить, все горить, але сосенки підростають. Вже не дочекаюсь, коли вони будуть затінок давати. Коли вони будуть давати затінок. А ще хочу показати, запам'ятати, цього року в мене перший аватар. Маленькі ще гроночки, там грони бувають до 2 кілограм. Кишмиш. Бачите, яка ягідка. Ось 3 сигнальні гілочки дав. Дуже моцні в нього пагони. Маю надію, що качок прибираємо на слідуючий рік і тут якусь арку зробимо. Ту сливу прибирали, ну, щось треба переробляти. Персик цього року профілоніл. Ну, наріс, мабуть, на слідуючий рік буде. Так, тут теж класних два куща винограду. Сигналочка була тільки на бананас, по-моєму, він називається, і полуничний. На полуничному нічого не було. І хурма. Хурма, я дуже рада, що вона перенесла зиму 24-25, і ось так вона доволі непогано виросла цей сезон. Головне, щоб вона 25-26.
Перенесла зиму. Так, оце кущ теж кішміш, да? Ну, тут ягоди зовсім інші. Вони маленькі. Ну, зато без кісточки. Так, що ще вам показати? Або собі на згадку. Або собі на згадку. Так, тут ми з вами ходили. Тут ми з вами ходили. Тут в мене були огірки. Досі ще бувають. Ну, це тягнеться весь сезон. Бо ростуть на цьому місці перший рік. Коли сажаєш на одному і тому місці, нічого гарного не буває. Ну, вже такі потрьопані. І тлею їх, і болячками. А це я хочу вам показати, <laughs> яка в мене виросла капуста кейл. Ціла пальма. Ну, тут піднята грядка, тут колись мусорка була. І ми, як мусорка, побутовий після будівництва каміння різне. І ми його так обмежили, насипали землі десь, ну, з метр, да. І оце тут я хіляков всяких сажала. І тут в мене іриси теж добре збереглися. І ось так виглядає капуста кейл. Так, за сезон я її два рази обробляла від этой белой вот эта зараза. Але, бачите, які розміри. Ну, щоб вам видно було це листя. Качки дуже полюбляють. Ну, десь 1,5 метра. Я думаю, воно скоро гепнеться. Але є. Але є. Там сусід працює. А тут в мене дайкончик. Дайкончик. Бачите, щось та виросте. Я вчора знов від слимаків тут клала баночки.
Ну, щось не дуже багато їх. А тут пекінка, рядок. Листя в дірках, а слимаки, ось вони, гади, сидять. А ні, то не слимаки, то якесь гівно від якихось этих гусениць, короче. Як ото совки. От скажіть, скільки треба сюди лити хімії, щоб виростити пекінку? А я вам скажу одну хімію. Бо на добривах і на воді нічого не виросте. Ось тут ще по свіклі кинула кущики. По всьому городу розкидала. І вони квітують. Ось капуста кейл. І от подивіться, яка вона тут. 30 сантиметрів. А там ціла деревина. Там ціла деревина. Ну, зніму обов'язково відосик, коли всі хризантеми почнуть квітувати. Бо ось бачите мої м'ячики. М'ячики, м'ячики. Купувала 20 череночків. Я не пам'ятаю, мабуть, в травні. Оці всі 5 м'ячиків повинні бути різні. А це з того року у мене темно-червона, така велика. От бачите, тільки воно все таке крихке. Взяла, поламала. Взагалі їх не можна трогати. Тільки мені коти тут попереламали цих кущів. Так що чекаємо. І прийшли знов на вхідну зону, тільки з іншого боку. Ось так виглядає щавель. Як вони мені всі ці паразити вже дістали. Нічого не хочеться робити. Як воно все з'їдається. Ось тут ялівець посадила. І тут коти вже мені добре нарили. Я не знаю, що з ними робити. З цими котами.
Тільки десь щось і все. І воно вже нарило. Так, це, я казала, ялівець обеліск. Він до 3 метрів росте. Ну, будемо. Будем живы, не помрем. А, піраканту ще покажу. Піраканта. Ось моя красуня, яка перший рік, ну, так багато ягідок на ній. О, обліплена вся. Бачите? Типа голубе мирне небо у Запоріжжі після ранкових обстрілів. Ну, що робити? Що маємо, то маємо. Так, дякую за просмотр. Пішла я працювати. Мені ще багато тюльпанів треба висадити. До нових зустрічей!